Досі дивитесь телемарафон? Тоді обов'язково додивіться це відео до кінця. Вітаю, товариство! Хочу поговорити з вами про дещо, на мою думку, важливе. Про загальносвітову тенденцію формування сліпої довіри громадян до урядів своїх країн. І відбувається це все шляхом постійного методичного насадження у мізки громадян відчуття безпорадності і нікчемності. Ну, типу, ви маленькі люди, від вас нічого не залежить, але є уряд та спеціально навчені люди, які подбають про вас і, можливо, захистять за потреби. Безумовно, ключовим інструментом в цих брудних маніпуляціях є засоби масової інформації, насамперед телебачення. В нашому випадку це телевізійний марафон «Єдині новини». Ця технологія настільки відпрацьована, що ми її майже не помічаємо. Ну і, безумовно, від нас багато чого не залежить. Ми можемо вплинути на погодні умови, на велику геополітику або на кількість обстрілів з боку нашого божевільного сусіда. Але виживати в цих умовах доводиться саме нам. І тільки тоді, коли телевізійна пропаганда входить у відвертий дисонанс з реальністю, ми починаємо включати мізки і розраховувати тільки на себе. Немає електрики, ми купуємо павербанки, генератори, туристичні газові плити, робимо запаси харчів та води. І хоча цілком прогнозовано цей зимовий сезон може бути гіршим за минулий, бо рашисти 100% спрямують на нас більше шахедів та ракет, я певен, ми вже краще підготувалися. Саме ми, а не вони. Але тепер у мене наступне питання. Чому досі у багатьох із вас вогнепальна зброя не сприймається як інструмент виживання? І тільки не кажіть мені, що ви розраховуєте на те, що вас захистять спеціально навчені люди. Чи замало було прикладів в нашій новітній історії, коли саме зброя рятувала життя? Можу розповісти вам історію про свого доброго знайомого. Його селище на Київщині потрапило під окупацію. І рашисти почали нишпорити по хатах, щоб мародерити та заодно вбивати всіх чоловіків, які навіть теоретично могли б чинити спротив. Тільки завдяки тому, що в хаті була помпова рушниця, з якою його тесть прийняв останній бій, йому вдалося втекти і врятуватися. І такі випадки не поодинокі.
Але якщо вам не вистачає українських прикладів, давайте розглянемо атаку на Ізраїль 7 жовтня цього року. Як виявилось, у людей було недостатньо необхідної зброї, а армія прийшла на допомогу лише за кілька годин, яких вистачило для того, щоб вбити та викрасти понад 1000 громадян Ізраїля. Але були винятки. Наприклад, 25-річна дівчина одразу зрозуміла, що відбувається, і встигла організувати збройний опір в своєму кібуці. Кібуц не просто не був захоплений, вони примудрилися знищити декілька десятків терористів. Або подружжя Бердичевських, які прийняли свій останній бій зі своєю зброєю в руках, таким чином врятувавши своїх немовлят, яких перед тим сховали в кімнаті безпеки. І таких випадків по світу безліч. Бо критичним чинником в таких ситуаціях є наявність вашої зброї у вас в руках, в потрібний час, в потрібному місці. Натомість нам десятиріччями розповідають про те, що нас захистять спеціально навчені люди. Тож нам треба просто тверезо прийняти той факт, що всі ті, хто втирають нам про спроможність держави захистити нас, абсолютно нічим не відповідають ані за свої слова, ані за свої вчинки. Натомість ми за довіру до їх слів відповідаємо найдорожчим – своїм життям та життям своїх дітей. Це і є ключова відмінність між нами та ними. Але порятунок потопаючих – справа рук самих потопаючих. Тож краще продайте свій телевізор, купіть зброю та навчіться нею володіти. І я знаю точно, що наше тотальне озброєння витверезуюче діятиме на наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Поділіться цим відео. Підтримуйте Українську асоціацію власників зброї та цей канал. А ще обов'язково подивіться це відео. Далі буде.